Вітаю усіх глядачів та підписників. Ви на каналі «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Родіоне, вітаю, дякую, що знаходите час та можливість долучатися. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава, бажаю здоров'я вам і всім глядачам.
Про героїв якраз наших почнемо говорити. Ми розуміємо, що під час зараз такої активної фази контрнаступу Збройних сил України дуже обмаль інформації, достатньо обережно коментують військові, найвищі посадовці. Але от з того, про що можемо говорити, ось що хочу з вами обговорити. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на прес-конференції з послами Франції 30 серпня розповів ось про що. Про те, що під час звільнення від російських окупантів населеного пункту Роботине у Запорізькій області 31 солдат виконав роботу цілого батальйону. Я зацитую, що сказав Кулеба. За 18 годин вони проповзали буквально на животах кілометри мінних полів, де на кожен квадратний метр росіяни поставили по 6 мін. Нарешті підрозділ дістався смуги дерев, якою розділяють фермерські поля. Наш підрозділ вибив звідти росіян і дві доби тримав цю позицію, допоки не дійшло підкріплення. Загалом за 40 днів цей підрозділ провів 6 штурмів та 2 розвідки. Група із 31 людини виконала роботу цілого батальйону, який мав би складатися із 400 людей. Втрати склали 7 поранених, з яких один тяжкий, який наступив на міну. Ну, підсумував міністр закордонних справ. Я правильно розумію, пане Родіоне, що, власне, таких ситуацій дуже багато, коли наші бійці, ну, буквально показують дива, як можна боротися, як можна меншим ресурсом звільняти більше території, виганяти ворога з нашої землі?
Да, ну, щодо розповіді, скажу вам відверто, щоб там, знаєте, не накручувати там всяких історій, вона трішки гіперболізована, да, якщо можна так сказати. Але в цілому, щодо досягнень наших Збройних сил, наших військовослужбовців, дійсно, це є унікальною ситуацією, коли наші штурмові відділення, взводи, ротно-тактичні, батальйонно-тактичні групи досягають неймовірних результатів. Безпосередньо щодо того, що підрозділи тої чи іншої бригади, тої чи іншої штурмової групи загону реалізують в день по 5, по 6 штурмових дій, так, це є абсолютною правдою. Це є абсолютною правдою не тільки на Запорізькому напрямку, а абсолютно по всій лінії фронту. По всій лінії фронту безпосередньо Збройні сили України завдяки самовідданості, в першу чергу, військовослужбовців, правильному та чіткому командуванню старшого керівництва, вдалої підтримки артилерії досягають результатів. На превеликий жаль, ми не маємо тої кількості військовослужбовців, тої кількості піхоти, штурмових загонів, котрі б могли, знаєте, по всій лінії фронту перманентно реалізовувати якісь наступальні дії. Але тим паче ми реалізуємо ці дії в тому чи іншому напрямку. Прикладом є як Херсонський напрямок, так і Запорізький напрямок, який реалізувався вже в невеличку таку, скажімо так, пробоїну, прогалину в лінію оборони противника. Ну і безпосередньо Бахмутський напрямок, де штурмові дії не закінчуються. Щоб ви розуміли, Бахмутський напрямок, він виглядає наступним чином, що Збройні сили України в день, да, там на смузі відповідальності, наприклад, навіть там, да, 3-ї окремої штурмової бригади, намагається штурмувати за день приблизно там 5-6 разів, і у той час Збройні сили України, тобто 3-я штурмова, теж намагається штурмувати, і це йде такий бій кість в кість, коли ми як захисники України хочемо звільнити землю, противник хоче проводити певні контрдії для того, щоб зупинити наш потенціал чи відбити зарання втрачені їми позиції.
А наскільки потенціал ворога от саме на Бахмутському напрямку знизився за останній час, тому що днями Ганна Маляр повідомляла про те, що там зараз ворог в оточенні в Бахмуті самому.
Дивіться, щодо Бахмутського напрямку, от без, скажімо так, всяких прикрас, цей відрізок фронту є самим активним на сьогодні по всій лінії фронту. Не хочу сказати, що десь є тихо, десь є там супергучно. По всій лінії фронту проходять бойові дії, але безпосередньо на Бахмутському напрямку бої точаться дуже нещадними. Як я говорив раніше, це такий інший вимір, де постійні штурми, постійна робота авіації, постійна робота дронів, FPV, артилерії, танки і всі подібні засоби, які можуть реалізовуватися в цьому напрямку. На сьогодні, після досягнень Збройних сил України, зокрема 3-ї окремої штурмової бригади, а саме звільнення плацдарму на повністю звільнення берега Сіверського Донецька каналу, ворог не залишає, скажімо так, спроб відбити ці ділянки собі у зворотньому напрямку. У той час ми користуємося такими випадами противника, продовжуємо нарощувати успіх, і безпосередньо зараз, на мою суб'єктивну думку, ворог змирився з певними втратами, у тому числі і позиційними втратами саме на цьому напрямку. Нам треба, скажімо так, добити впевненість ворога в тому, що він втратив ці позиції, скажімо так, на військовому слензі схавати ці позиції і перейти до формування вже іншого плацдарму, який буде знаходитися по той берег каналу Сіверський Донець. Тобто на сьогодні ситуація залишається бути напруженою, динамічною, але повністю контрольованою Збройними силами України. Я гадаю, вже в найближчий час ви зможете бачити вже певні результати в плані територіальних здобутків Збройних сил України, зокрема 3-ї штурмової бригади.
Дивіться, а от стосовно, знаєте, вчора ці Z-пабліки російські пропагандистські стосовно ситуації під Вербовим на Запорізькому напрямку вживали такий термін, як тяжелые мероприятия, вочевидь, ним прикриваючи якісь елементи відступу свого бігства, те, що вони змушені залишати територію. Так от, стосовно Бахмутського напрямку, власне, це найближчим часом може відбутися чи ні, бігство ворога? Жест доброї волі, так званий, так, як оце це називали на півночі.
Хочу підкреслити, як і на Запорізькому напрямку, так і на Бахмутському напрямку, тобто да, Донецькому напрямку, ворог просто так не втікає. Ворог втікає після великих втрат, великого тиску Збройних сил України, безпосередньо контролю Збройних сил України за переднім краєм. Таку ситуацію створили Збройні сили України на Запорізькому напрямку, таку ситуацію перманентно створюють Збройні сили на Бахмутському напрямку, ставлять ворога в такі умови. І, як я сказав раніше, мені здається, моя суб'єктивна думка, що ворог вже змирився з певними втратами. На сьогодні він ще формально чіпляється за ті чи інші опорні свої пункти, але я маю впевненість, я маю, скажімо так, маю відчуття, що ми як Збройні Сили України, ми як 3-я штурмова бригада переломимо ворога і врешті-решт змусимо його бігти з цих позицій.
Ну, до речі, в продовження цієї теми офіційна інформація, яку в Фейсбуці публікують Сили спеціальних операцій, що на Бахмутському напрямку воїни сил спецоперацій вразили командно-спостережний пункт ворога. Бодай знищення одного такого пункту, що дає на практиці Збройним силам України, нашим бійцям.
Ну, по-перше, це є пріоритетною ціллю. Всі командні пункти, командно-спостережні пункти, пункти скупчення, це є логістичні сполучення, це є вкрай важливими точками, по яким Збройні Сили України завдають ураження. Ну, безпосередньо, що означає ліквідація командного пункту, командно-спостережного пункту? Це втрата контролю, втрата управління військами, які знаходяться на передньому краї. І це дуже впливає на розвиток як і штурмових дій, так і взагалі на розвиток бою в будь-якому форматі на смузі відповідальності. Таких досягнень є багато, такі цілі є пріоритетними, і Збройні Сили України завдають ураження саме по таким цілям першочергово.
До речі, про західних партнерів свіже інтерв'ю, свіжу заяву зробив генсек Північно-Атлантичного альянсу Столтенберг. Він сказав про те, що українці знову перевершили очікування. Ми повинні пам'ятати, каже він, що все, що почалося минулого року з повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тоді експерти вважали, що Україна протримається лише кілька днів чи тижнів, але звільнили північ Київ, схід Харківську область, території на півдні Херсон, і тепер вони досягають ще більших успіхів, каже Столтенберг, і він, власне, критикує деяких західних військових та експертів, які говорять про нібито повільне просування сил оборони України. Як гадаєте, після такої заяви Столтенберга, от з цими маніпуляціями, з цими так званими порадами щодо того, як проводити контрнаступ ось цих західних експертів, західних спеців, які в західній пресі чомусь не називають навіть часто свої імена, це все припиниться, ось ця кампанія?
Ну, давайте так, щодо перевершили очікування. Ми перевершили очікування не тільки західних партнерів, а взагалі там всього світу. Можливо, навіть хтось перевершив і свої особисті очікування тих людей, хто знаходився в Україні, тих, у тому числі командирів Збройних сил України. Ситуація настільки унікальна, ну так от, що ми вкрай короткий термін мобілізували дуже багато військовослужбовців Збройних сил України. Ми за вкрай короткий термін змогли так чи інакше, але навчити користуватися новітньою зброєю Збройні сили України. Підготовка, комплектація Збройних сил України на сьогодні, звісно, не ідеальна, але залишається бути на задовільному рівні. Моральний дух Збройних сил України і всіх силових відомств, які знаходяться на передньому краї і несуть службу, знаходиться на високому рівні. І саме в такій комбінації ми дійсно знаходимося досить на великому рівні, але це не означає те, що потрібно зупинятися на цьому, це означає те, що нам потрібно тільки нарощувати. І єдиний шанс нам надалі протистояти військовій агресії Російської Федерації, терористам з Російської Федерації, це саме розвивати свій потенціал. Тому що я говорив ще раніше, ще раз повторю, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тільки маленька сучасна армія, комплектована, підготовлена, мотивована, зможе переломити того ворога, який є. Тому ще потрібно куди працювати, але фундамент, потенціал в нас до цього досить такий непоганий. Щодо заяв, які так чи інакше потрапляють від нас до нас від західних партнерів. Скажу наступним чином, ще раз повторюся, да, там ще раз там 150-й раз скажу велике дякую нашим західним партнерам за допомогу, за підтримку, за комплектацію нашого війська, за гуманітарні грузи, які вони нам передають, за санкційну, скажімо так, політику проти Російської Федерації. Але підкреслю, що Збройні Сили України, а саме командування Збройних сил України, влада України, я впевнений і я знаю, що може вирішувати будь-які проблеми самостійно, працювати в будь-якому напрямку самостійно і аналізувати той чи інший спектр бойових дій чи цивільного клаптика роботи і приймати певні рішення. Звісно, нам потрібні певні поради, але вирішувати безпосередньо будуть українці, українська влада і українське командування Збройних сил України.
Стосовно, дивіться, морального духу окупантів, взагалі росіян, ось ці атаки дронів на нафтобази, на військові аеродроми, буквально під час останньої, там, за різними даними, знищено було до 4 Іл-76 на Псковському аеродромі. Вони впливають на моральний дух тих солдатів, тих окупантів, які знаходяться на фронті?
Ну, знаєте, моральний дух в цьому питанні, він, скажімо так, на другому ряді питань, які є в обсязі цієї діяльності, яку зараз реалізують наші спецслужби, у тому числі і Генеральне управління розвідки. Першочергове – це результат. Ми маємо пошкоджену техніку противника, ми маємо пошкоджені логістичні сполучення противника, і врешті-решт ми маємо певні досягнення щодо ураження військових об'єктів на території Росії. Це перше, скажімо так, основне питання і основний мотив таких дій. Чи морально відіграє, чи не відіграє? Я думаю, що, звісно, відіграє. Звісно, є певна там дискомунікація, певна паніка, певний розбрат в як і передових ешелонах Російської Федерації, так і в глибокому тилу, по якому завдаються ураження. Але мотиви в нас інші. Наші мотиви – це захиститися, перерізати ворогу логістичне сполучення, а не напугати цивільне населення чи там закошмарити, затероризувати той чи інший населений пункт. Наші мотиви, вони благі, як Збройних сил України. Ми захищаємося. Це Російська Федерація робить все для того, щоб там залякати терором, залякати ось цими повітряними тривогами, ми вимушені йти на такі дії. Тому ми їх робимо і робимо, як бачите, успішно.
Ну, до речі, стосовно залякування, цей механізм останнім часом, говорили, працюватиме ще і там різні засоби зараз вигадуються і російською владою, щоб не здавалися російські бійці в полон. Тому що великі насправді цифри, днями з'явилася інформація про те, що 24 тисячі росіян здалися у полон через проект «Хочу жити». За вашими особистими спостереженнями, от впродовж півтора місяці з початку повномасштабного вторгнення, це набуває цей процес обертів? Більше здаються в полон?
Я хочу вас запевнити, особисто моя думка з, скажімо так, досвіду, да, який я проводжу на передових заставах, ворог сам по собі не здається. Ворог не здається, тому що там його лякають вдари дронами десь там по Москві чи в глибокий тил. Його не лякає і в дуже таких рідкісних випадках, це суб'єктивно моя думка, ворог чує оці призиви, типу «здавайтеся, ви окупанти, не служіть терористичному режиму». Це, скажімо так, реалізація цих моментів є, вона присутня, але відсоток від тих людей, які, скажімо так, добровільно, да, в лапках здаються в полон, він дуже маленький. Безпосередньо військовослужбовці терористичної Російської Федерації здаються в полон лише після тиску Збройних сил України. Це може бути оточення, це може бути масоване вогневе ураження, це може бути під час штурмових дій, це може бути під час виконання задач щодо стійкої оборони і ураження там вогневими, скажімо так, засобами під час цієї роботи. Але це не відбувається просто так. Щоб ви розуміли, кожна не людина, да, хотів сказати, людина, кожна не людина, кожен орк, який здається в полон, в 99 випадках це саме завдяки тиску Збройних сил України чи тих угруповань, які знаходяться на передньому краї. Тільки, скажімо так, через такий шлях, примусовий шлях, ворог здається в полон. В інакших випадках ворог, скажімо, ворог завдає у відповідь вогневе ураження, намагається чинити опір і так далі, і тому подібне. Тому не вірю, скажімо так, в такі досить
Масовість добровільної здачі.
райдужні моменти, не вірю в те, що російська влада, точніше російський народ чи російські там збройні сили, вони там отямляться, перейдуть на бік добра. От реально я не вірю. Вони це не зробили упродовж там останнього року, вони самі почали це широкомасштабне вторгнення. Більш того, вони проявляють військову агресію з 2014 року. Це їх план, це їх менталітет, це їх ідея, і їхнє досягнення буде, скажімо так, виконано лише тоді, коли вони захоплять цю Україну. А наше досягнення буде виконано лише тільки після того, коли ми звільнемо всі кордони нашої України на кшталт 91-го.
Ну, до речі, от невеличке уточнення. Минулого року Міністерство внутрішніх справ навесні повідомляло про факти здачі в полон російських окупантів цілими підрозділами із технікою. Це радше були одиничні випадки тоді?
Я гадаю, що це були одиничні випадки, тому що такої масовості безпосередньо я не бачив. Таких подарунків ворог нам не робив, і я гадаю, що робити не буде. Для того, щоб, ще раз, да, відбувалися такі дії зі сторони ворога, його потрібно загнати, вибачаюся за такі слова, нижче плінтуса. Коли ми заганяємо їх нижче плінтуса, тоді вони не мають бойового духу і так далі, і тому подібне. Ось знаєте, хочу вам у приклад, я думаю, що ви бачили, може знайдете потім в мережі, досить цікавий такий епізод відбувся саме на Запорізькому напрямку, коли хлопець з боку самопроголошених республік, чи то ДНРівець він був, чи то ЛНРівець, він вступив до рядів армії Російської Федерації, знаходився на передових заставах безпосередньо в Запорізькому напрямку, і під час одних наступальних дій противник уразив такий вид техніки, як Бредлі. І саме ця людина, да, вона разом зі своїм підрозділом знімала відео і говорила, що ось ми там сепаратисти, ось ми там вільний народ в лапках, да, там Донеччини чи Луганщини, разом з армією Російської Федерації, типу, захопили Бредлі, от зараз ця Бредлі буде, там особисте вітання Зеленському, Залужному передавав, говорив там на відео, що він перекусить всі Збройні Сили України і так далі, тому подібне. І що ви думаєте, що відбулося під час штурмових дій від однієї з бригад, яка знаходилася на цьому напрямку, ця людина попала в полон. І вже коли вона попала в полон, ця людина говорила абсолютно інакші речі. Ну, типу, мені там 19 років, я не знав, що я роблю, це все всього лише пропаганда. І дуже так, знаєте, р'яно здавався в полон і говорив про всі точки логістичного сполучення, ну, тобто важливу інформацію, яку мав. Ось ця ілюстрація і є, це відео, да, це є ілюстрацією того, що Коли ворога все гаразд, він буде говорити, що завгодно. Коли Збройні Сили України чинять тиск, коли Збройні України беруть військовополонених, ось таких, да, вони перефарбовуються і роблять все для того, щоб хоч якось покращити своє становище де юре. Да.
Так, достатньо показовий цей випадок. Родіоне, я щиро дякую вам за цікаву розмову. Як завжди, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, на зв'язку.
Родіон Кудряшов, майор ЗСУ, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, разом із нами був. Традиційно закликаю підтримати це відео, воно надзвичайно важливе, підтримати його своїм коментарем, своїм лайком. Ну, якщо, звичайно ж, маєте певні питання, так само озвучуйте їх, будемо із ними розбиратися під час наступного стріму.